Літній наступ Росії в Україні у 2025 році став найсмертоноснішим за всю війну. Путін готовий відправляти ще більше солдатів на український фронт. Полонені російські загарбники кажуть, що це останній ривок. За даними The Economist, Путін хоче зламати моральний дух українців після більш ніж 3 років війни. Щодня в Росії гине більше людей, ніж на будь-якій іншій стадії конфлікту. З травня російські війська могли втратити близько 31 тисячі осіб загиблими. Зростання кількості загиблих у Росії є результатом дій на фронті. Темпи просування Росії одні з найшвидших за 2 роки, хоча й з низького рівня. Україна також зазнала потужних обстрілів безпілотниками та ракетами. Попри це, Росія мало чим може похвалитися. Поточний наступ займає приблизно 15 квадратних кілометрів захоплених територій на день. Це відповідає розміру аеропорту Лос-Анджелеса. За останній рік Росія просувалася лише на 0,38 тисячних квадратного кілометра на кожного загиблого солдата. Навіть за швидших темпів їм знадобиться 89 років, щоб окупувати всю Україну. Щоб захопити неокуповані частини чотирьох регіонів, знадобиться час до лютого 2029 року. Проте це не зупиняє Путіна. Російські збройні сили щомісяця набирають від 10 до 15 тисяч військовослужбовців більше, ніж українські, завдяки щедрим бонусам та зарплатам.